Вітаю, дітки! Сьогодні ми з вами будемо малювати пса Патрона, який за допомогою свого нюху знаходить вибухонебезпечні предмети. Для роботи нам знадобляться білий папір, половинка, кольорові олівці, простий олівець, ластик і чорний фломастер. Малюємо пса Патрона. Олівцем малюємо йому голову, круг. І тепер малюємо два вушка з однієї сторони і з іншої. Намалюємо тулуб і на тулубі намалюємо ошийник. Тепер намалюємо плямки. Отут з однієї сторони проводимо лінію і з іншої сторони. Оченятка круглі, носик трикутний закруглений і домальовуємо мордочку. Тепер намалюємо міну. Малюємо ось таку дугу, знизу ще одну. І тепер проводимо вниз дві лінії. З'єднуємо їх між собою. Всередині малюємо ось такий овал і ще всередині прямокутничок. Тепер намалюємо ще одну міну. Так само проводимо дугу, потім внизу малюємо ось такий прямокутник, і від цього прямокутника ще 4 ось таких прямокутники. Тепер всі контури обводимо чорним фломастером. Тепер розмальовуємо. Коричневим олівцем розмальовуємо вушка і ось ці дві плямки. Очі не зачіпаємо. Тепер же намалюємо плямку коричневого кольору на тілі. Проводимо ось такі лінії і зафарбовуємо також її. Тепер зафарбуємо очі чорним кольором, але не повністю, а трошки лишаємо білого місця. Ніс також зафарбовуємо чорним кольором.
І тепер намалюємо йому вусики. Спочатку малюємо цяточки і від них проводимо ось такі лінії. І з іншої сторони також цяточки. Тепер зафарбуємо ошийник. Стрічку зафарбуємо блакитним кольором. Все інше зафарбовуємо жовтим. Тепер зафарбовуємо міну зеленим кольором. Прямокутник всередині зафарбовуємо червоним. А цю міну зафарбовуємо чорним кольором. Ось таку картинку ми намалювали. Чекатиму на фото ваших робіт. До побачення!